Ну, то як він зайшов до хати, не пригадуєте?
Ну, то я спала, я не знаю, чи я вставала. Ну, може, Мартуся встала, бо вона пильнувала вже.
Але вам було цікаво, як він виглядає?
Ні, я не належала до цікавих таких.
А коли перший раз побачили, то як він виглядав?
Ну, видно, що людина інтелігентна. І по мові, і по поведінці. Хоч він так дуже не... Він був, знаєте, чим він відрізнявся від усіх командирів, від всіх провідників. Він був людиною надзвичайно скромною. І то всі, хто його знав безпосередньо, навіть в короткий час, то всі зауважували, що він надзвичайно скромний. Надзвичайно скромний. Він навіть раз от в Білогорщі було на щось п'ятеро там, якось так, і ті охоронці були, і ще хтось був, і провідник, і Галина, а ліжка було два. Ну і він тоді каже, давай жеребок кинемо, хто буде на підлозі, а хто на ліжку. І він витягнув на підлозі і спав на підлозі.
Угу. А який то був рік, як він до вас прийшов в ту криївку?
48-й осінь.
Угу. Угу.
Я відчувала, що він дуже зосереджений і так якби засмучений, розумієте? Отакий дуже серйозний. А фактично, то він надзвичайно весела людина, дуже жартівлива, відчуває гумор.
Угу.
Хлопці дуже часто якісь анекдоти розповідали, він слухав, сміявся.
Угу.
Був дуже жартівливий, дуже жартівливий був.
А з вами спілкувався, з жінками, з вашою мамою?
Ні, спілкувався, говорив, випитував, я також про сусідів випитував, але більше з мамою розмовляв.
А в побуті там що любив їсти, що ви йому готували?
Ходив, цілий день ходив отак по кімнаті.
По хаті? Угу.
Ходив, а мама там якусь гречку перебирала, то він завжди візьме собі тут на долоню кілька тих зернят і так гриз, гриз.
Угу.
І то його, видно, так заспокоювало, та як сигарети заспокоюють курча.
Угу. Угу.
Так, і він так то гриз, гриз.
І що їли, що ви йому готували?
Та мама смачно варила, що зварила, то то їли. Щось зупу, щось на друге. І вареники робили, і ліниві вареники, і картопля з чимось там.
Угу.
І каші варили.
М'ясо було? А таке м'ясо щось добре було чи ні?
Ну, м'ясо рідко, якщо купували, то дуже рідко.
Угу. А хто до нього приходив?
Ніхто.
Ніхто.
Ну, як може приходити хтось?
Ну, а як він отримував інформацію, що робиться? Він сам виходив?
На зиму все завмирало. Всі по криївках, тільки були якісь відповідні боївки, які мали якесь завдання, то все-таки щось робили. Але то було дуже тяжко, бо сніг, сліди. Після операції треба десь було скритися. Ну, а звичайно, всі по криївках сиділи. І то він, власне, то була остання передзимова зустріч з якимись провідниками. І він взяв Мартусі, а хлопці не приходили довший час. І він не міг довше чекати, бо бачив, що вже підходить той день для зустрічі. І він взяв Мартусі, і удвох вони пройшли, ну, десь в ліси, не знаю, навіть в якій області, в якій районі, в всякому разі, там на місце зустрічі. І хлопці страшно втішилися, тому що вони не знали, що робити. І йти вже було запізно по провідника. А він вирішив, що сам йти. Між іншим, то було, ну, так би мовити, протизаконне, бо він не мав права нікуди сам ходити без охорони. А яка та охорона? У неї пістолет маленький такий, п'ятка. І тоді він пішов, власне, до того лісу, а після того лісу Галина його десь то помістила у Львові для лікування, бо він вже дуже погано почував себе.